Геть дивне відчуття. Можливо, я такий якийсь дуже старий став, чи що. Хрен знає, скільки років я вирішив трохи потинятися по якихось кабачках тут в Німеччині після розлучення. І коли ти просто тупо сидиш за барстойкою, п'єш якийсь віскарик, і тебе починають, блядь, тупо знімати дівчата, жінки, не знаю. Якось чуєш себе як якимось проститутом, блядь. <laughs> Блін, такий, ти не знаєш, як реагувати, коли до тебе присідає дівчина і тобі приносять віскі, блін. І ти такий, типу, скільки? А вони кажуть, та ні, все оплачено. Я не знаю, як хто реагує, але я, мабуть, якийсь, знаєш, такий, типа, дикий чи що. Якось мені страшно стає, блін, розумієш? Ти сидиш, нікого не чіпаєш, блін. П'єш за барстойкою віскарик і тут, блін, тебе ще пригощають, десь запрошують. І ти такий, блядь, мене? Я що? Я, типа, я нічого? Я не продаюся, блядь, ви що, блін? Таке, блядь, двояке почуття, блін. Типа, з одної сторони приємно, ти ще комусь, типа, мол, цікавий, ти ще когось зваблюєш. З другої сторони, їбать, тебе що купити хочуть, трахнути хочуть, і ти такий, та ну нахуй, йдіть нахуй звідси. Хуй його знає, як на таке реагувати, блядь, на старості років, блядь. Ні, ну мені тільки 21. <laughs> Але поясніть мені, народ, це норм чи ок? Чи не ок? Хуй його знає. Всім мирного неба.